Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, в якому світі ми живемо. Сьогодні говоримо з Оксаною Мельничук, спеціалісткою стратегічних комунікацій, яка зараз перебуває у Парижі. Добрий день, пані Оксано.
Доброго дня.
Французький президент Еммануель Макрон знову стривожив українську публіку, заявивши, що членство України в НАТО мало ймовірно з огляду на позицію Росії. Якщо є спільна позиція Заходу щодо перемоги України, чому знову йдеться про позицію Росії, з вашої точки зору?
Ну, ви знаєте, це така невдячна в мене робота останніми місяцями коментувати президента Макрона, <laughs> тому що його тут у Франції не коментують тільки ледачі, насправді, да, тому що він дивує не тільки українців, він дивує французів так само.
Угу. Угу.
І я можу вам сказати, що від Макрона не залишається мокрого місця після кожного його такого, такої заяви або такого виступу. Але давайте так серйозно, аргументовно розберемося, да, звідки ноги ростуть, да, чому так відбувається.
Угу. Так, так.
Я хотіла би заспокоїти е, своїх співвітчизників в першу чергу тим, що Франція беззаперечно підтримує Україну. Тобто ніяких сумнівів, ніяких там якихось тілодвіжень в бік, як Віцин в кавказькій пленниці, такого немає. Да? Тобто французи послідовно підтримують Україну. І Макрон, він просто робить заяви, які заперечують одна іншу. З одного боку, він робить конференцію на підтримку України тринадцятого грудня, да, де збирає сорок країн, двадцять шість міжнародних організацій, сімсот підприємств Франції, щоб мобілізувати всебічну допомогу Україні. З іншого боку, він робить такі заяви. Звичайно, що аналітики французькі кажуть, що йому не вистачає політичної мужності, щоб називати речі своїми іменами, тому що е, так традиційно склалося, що французи бояться росіян. Ну, це, мабуть, історична, знаєте, така накладається пам'ять, від, яка тягнеться ще до Наполеона, тому давайте їх пожаліємо просто, да, з цією пам'яттю треба щось робити. І ми маємо їм допомагати розібратися в цих страхах. Чого бояться більш за все французи? Французи більш за все бояться ядерного конфлікту. І президент для того, щоб заспокоїти своїх співвітчизників, своїх виборців, він завжди робить якісь такі дивні промови, які спрямовані в більшій, в більшій частині на внутрішній ринок і безпосередньо на росіян.
Угу.
Тому що йому треба заспокоїтися, сказати росіянам, ми не є, ми, ми не є співучасниками війни, ми не воюємо з вами. Це теж це його меседжі, які він відправляє Путіну.
Угу.
А своїм співвітчизникам він має сказати, ми не будемо вступати у війну, але ми всебічно підтримуємо Україну. Ну, треба сказати, що сімдесят шість відсотків французів беззаперечно підтримають ідею підтримки України військової.
Угу.
Та, тобто тут немає жодних сумнівів.
Угу.
Але є такі е, сили, які кажуть, що от, ми беремо на себе ризик, але якщо говорити серйозно, ну, ризиків у Франції стільки, скільки в решті західного світу, да, і в тієї ж Америки.
Так.
Але е, французи, вони, це така специфіка французького політичного менталітету. Вони ви, виховані, і мене так само вчили в їхній політичній школі, що якщо в тебе є проблеми з, з опонентом, якщо він тебе не розуміє, то це не його проблеми, це твої проблеми, тому що ти не можеш донести власну думку правильно.
Угу. Угу. Угу.
Тому Макрон весь час намагається донести свою думку до Путіна, що ай-яй-яй, нехорошо.
Але, але з іншого, з іншого боку, ну, умовно кажучи, уявімо собі гіпотетичну ситуацію, що після Другої світової війни і розгрому Гітлера французам кажуть, знаєте, ми не будемо повертати Ельзас собі, щоб не дратувати Німеччину, щоб з нею мирно жити.
Але е, да, ну, ви знаєте, всі наші аргументи, вони абсолютно справедливі. І такі ж самі аргументи, які ми висуваємо, як український просто пересічний громадянин, як аналітики, як журналісти, такі ж самі аргументи і такі ж самі звинувачення в бік Макрона лунають і з боку французів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я навіть намагалася розібратися, знаєте, поговорити з тими людьми, які підтримують його в цих його промовах, щоб зрозуміти, ну що ж робиться, ребята, ну є очевидні речі, да, і ви начебто підтримуєте з одного боку, а з іншого боку якось незрозуміло себе поводите.
Мгм. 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 Мгм.
І пояснення я отримала досить несподівано.
Мгм.
Дійсно, у французів є хвороблива оця пам'ять історична. Останній раз французи перемагали аж в дев'ятнадцятому столітті, якщо ви пам'ятаєте.
Мгм.
Я знаю, що ви історик, от тому вам, вам відомі ці факти перемовини Талейрана, да, коли Франція програла, але він, йому так вдалося провести перемовини, що Франція отримала все, що вона хотіла в цих перемовинах.
Мгм. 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 Так.
І тому в них склалася певна дипломатична школа, що треба завжди думати про те, що буде після війни.
Мгм.
Те, що Макрону не вистачає в комунікації, він і договорює, що він буде говорити і гарантії безпеки давати не Росії путінській, а те, що буде після Путіна.
Мгм.
Да?
Мгм.
Якщо б він про це сказав, то, можливо, ми б по-іншому на це реагували.
Мгм.
Просто він неправильно комунікує те, що він хоче сказати. І от його останнє інтерв'ю, яке він давав, він його давав на авіаносці Шарль де Голль.
Ну так.
Треба сказати, що це е, єдиний європейський авіаносець, який чатує на кордонах, да, який стежить.
Войовничо. Мгм. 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 Мгм.
Цей авіаносець утримує десять рафалів.
Мгм.
Нагадаю, що це французькі літаки найпотужніші, які можуть нести на своїх, можуть нести ядерну зброю.
Мгм. Мгм.
Тобто Франція – це єдина ядерна країна в Європі, яка без огляду на Пентагон може приймати ядерні рішення.
Мгм. Мгм.
Тому оця така обережність Макрона – це його, знаєте, занадта відповідальність за той, той тягар, який лягли на його плечі як єдиної ядерної країни в Європі, яка, в принципі, на себе візьме всю відповідальність за прийняття рішень.
Мгм. Мгм.
Звідси йдуть його такі дуже обережні, ну не обережні, а такі, з нашої точки зору, він боягуз, А з точки зору французів, які до нього ставляться, ну так, поблажливо, да, до його, до його заяв, вони кажуть, ну зрозумійте, це комунікація, щоб заспокоїти французів, що ми робимо все, що не було ядерного конфлікту.
Угу.
Тому я не виправдовую Макрона в ніякому разі. І повірте, ми тут всі працюємо над тим, щоб він цю думку змінював. От він дав це інтерв'ю на цьому авіаносці Шарль де Голль, а вже вчора він дає інтерв'ю в, в Le Monde, кажучи, що це не те, що я хотів сказати, розумієте? Тобто він спочатку щось, вибачте, ляпне, хай, хай мене тільки французи не почують, бо вони дуже сердяться, коли я так кажу про Макрона.
Угу.
А, а потім він виправдовується весь час, розумієте? І тому я вважаю, що це, можливо, проблема нашої української дипломатії, яка просто не допрацьовує з Макроном. Я думаю, що в нас мало, мало комунікацій безпосередньо від нашого посла з Макроном. Його треба просто брати в коло свого, свого спілкування, розумієте? З ним треба тусіть, вибачте за вульгаризацію дипломатичних стосунків. Його треба запрошувати на якісь вечері, з ним треба спілкуватися, спілкуватися з його оточенням. Тобто це є проблема, повертаючись до правила французької дипломатії, да, що якщо тебе не розуміють, це твоя проблема.
Мгм.
Я думаю, що це нам треба, це нам знак, що ми не допрацьовуємо в комунікаціях з Макроном та з його оточенням.
Тобто треба нав'язати їм, що якщо ми його, його, ми його не розуміємо, то це його проблема.
Да, треба, треба йому пояснювати, що так не можна казати в бік українців. Звичайно, що ми тут з французького телевізора весь час про це говоримо йому, але одна справа, коли аналітики, да, і політологи, журналісти говорять з телеекранів, і не тільки українські, французькі теж всі хором кажуть, що що ви робите, пане президент, що ви говорите, подумайте, про що, що про нас будуть думати українці взагалі.
Угу. Угу.
Як вам не соромно? От в таку, в такій риториці йдуть ці всі зауваження.
Добре.
Але на дипломатичному рівні треба теж допрацьовувати цю, це питання.
Е, ну, я розумію, що Макрон заспокоює французів, але стривожує українців. Бо, знаєте, вступ до НАТО будь-якої країни потребує консенсусу. Мало того, що в нас є проблеми з Угорщиною, яка гальмує наші, наші, скажімо так, рухи в бік НАТО, то виявляється, що і у Франції буде питання, коли дійде до голосування. Чи це побоювання?
Ну, тому я, тому ще раз я повертаюся до цієї своєї такої пропозиції, рекомендації, що нам треба посилити дипломатичний корпус в Парижі.
Mm.
Я хочу нагадати, що в Парижі знаходиться тисячі російських дипломатів, тисячі.
Mm. Mm.
Вони всі франкомовні, вони проводять свої дні, вечори за обідами, вечерями з оточенням Макрона, вони розказують про свої наративи, вони вчилися, були на стажуванні в французьких політичних школах, вони дуже добре розуміють французький менталітет і знають, на які слабкі сторони давити. І тому, коли оце вилазить такі промови з боку Макрона, я бачу, знаєте, в них навіть є таке прислів'я у французів.
Mm.
Треба подивитися, хто був останнім відвідувачем ввечері.
Так, так.
Тобто, начебто всі його радники, так, ми з ними спілкуємося, вони все розуміють, всі, ну, абсолютно одностайно підтримують генеральну лінію, да, всього Заходу.
Mm-hmm.
А тут на наступний день бац, і Макрон видає результат.
Mm-hmm.
І всі здивовані, навіть його оточення.
Mm-hmm.
Звідки він? Тобто це він, це, це дійсно, це не позиція офіційна Франції.
Mm-hmm.
Це його стан. Він філософ, да, за своїм взагалі таким складом.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Він намагається шукати компромісні рішення, він ідеаліст. Він же не розуміє, що таке бандит з Петербурга, розумієте?
Mm-hmm.
Тобто він не може собі навіть в страшному сні уявити, що він має справу не з таким, як він, людиною, яка закінчила політичну школу, яка там закінчила три вузи, яка виховувалася найпровіднішими політиками своєї країни.
Mm-hmm.
Він же не розуміє, що таке бандит з петербурзьких подворотень, розумієте? Тому йому важко уявити, що це риторика Путіна, що ця риторика – це дійсно щира риторика людини, яка в це щиро вірить. Він, він ще досі думає, що можна переконати Путіна.
Mm-hmm. Ну, власне, краще розуміють, що, що таке бандити з Петербургу сусіди, так би мовити. Та ж Фінляндія чи тим більше країни Центральної і Східної Європи. І вони вже обурилися цими заявами Макрона. Чи не виходить так, що тепер буде сварка всередині Європи з цього приводу?
Ні, ні, сварка не буде всередині Європи. Макрон десять разів дасть ще інтерв'ю, в яких він пояснить, що він мав на увазі, в якій він ще раз затвердить, що ми даємо Україні те, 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 те.
Mm. Mm-hmm.
Він, ви знаєте, французи дуже не люблять обговорювати в ефірах, що вони дають Україні, але на рівні технологій їхня допомога дуже чутлива, дуже чуттєва, скажімо так.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тому він просто, ну, це <laughs> для нас це раз, ще раз привід ще, ще в нього щось попросити <laughs> за, за, за такі фрази.
Mm-hmm. Ну, власне, в цьому ж інтерв'ю на авіаносці, яке він давав, він не сказав, що, що ми продовжуємо надавати зброю Україні е, і будемо надавати в майбутньому, але знову-таки, е, чи це виходить так, що він не розуміє, як це сприймають знову-таки росіяни, до яких він нібито намагається знайти, знайти підхід, бо для них, я думаю, зброя важливіша, ніж, ніж заяви там про гарантії безпеки.
Угу.
Чи це така гра в доброго поліцейського, намагання, так би мовити, бути в, в критичний момент, коли знадобляться переговорники, перемовники, посередники, щоб, щоб Франція опинилася в ролі таки, такого посередника?
Ну, звичайно, що Макрон шукає собі роль лідера. Він хоче, ви знаєте, да, ми, ми ж всі бачимо, що Франція ці лідерські якості вона втрачає поступово.
Mm.
І вона їх, ну, на, на, насправді вона їх вже давно втратила. І оці всі намагання французьких президентів наздогнати це лідерство, воно якось закінчується не так, як вони очікують. І я думаю, це тому, що політичний клас, от наскільки я його знаю, він дуже консервативний тут. Вони ще досі користуються доктринами Шарля де Голля про цю велику Європу від Уралу для Атлантичного океану.
Угу.
І коли я їм розказую, що, ребята, це не доктрина Шарля де Голля, це доктрина Жукова, яку, Шарль, яку Шарлю де Голлю нав'язали в обмін за те, щоб визнати Францію переможцею в Другій світовій війні.
mm-hmm. Mm-hmm.
І тут ми торкаємося дуже такої болючої для французів проблеми. Як тільки ви їм нагадуєте в ефірі, от у мене опоненти в ефірі, коли я їм нагадую про Ле Пена, вони взриваються.
mm-hmm. Mm-hmm.
Вони зразу кажуть, що я їх обурюю, що це взагалі образа, що я ображаю Францію, та як я можу?
mm-hmm.
Я кажу, слухайте, ну це не образа, це історичний факт. Давайте просто не будемо повторювати помилки минулого.
mm-hmm. Mm-hmm.
Це чутлива тема для французів, тому я ще раз повторюю, це питання нашої дипломатії. Ми маємо дуже чемно, особливо ключове слово терпляче, терпляче доводити французів, що час змінювати доктрину свою зовнішньополітичну, тому що їхня доктрина Великої Європи від Уралу до Атлантики бачить Росію як надійним союзником, як країну, з якою можна домовлятися, і їм дуже важко вийти з цієї теплої ванни своїх колишніх уявлень про Росію.
Mm-hmm. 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 mm-hmm.
Знаєте, це коли ти до чого звик, тобі дуже важко позбутися своєї звички. Да?
Mm-hmm.
Трансформація – це насправді, ну, це подвиг, да?
Mm-hmm.
Трансформувати свої, е- свій світогляд. І от ми зараз на тому етапі з французами знаходимося, коли нам треба їм допомогти трансформувати їхній світогляд.
Mm-hmm.
Їм треба вийти з своєї шарль-де-голлівської доктрини і нарешті підтримати нову доктрину, якраз автором якої є сьогодні Україна.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І знаєте, колишній імперській країні, як Франція, дуже важко зараз собі усвідомити, що Путін – це голий король, що ця імперія – це пустий вихлоп, що немає ніякої великої російської імперії, а що є Московія, да, яка просто підкорила собі насильницьким чином інші народи маленькі навколо себе і створила оцю мильну бульбашку.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Цей перехід є, він дуже важливий. І тому ми зараз з французами, ми маємо зайняти позицію людей, які знають, що треба робити, і які просто пропонують свою стратегію нового бачення Європи.
Mm-hmm.
Це має бути українська доктрина е, європейської стратегії.
Mm-hmm.
От і все.
Що стосується традиційної, так би мовити, лінії французів, знову-таки, повертаюся знову до цього інтерв'ю його, ну, Макрона мається на увазі, він заявив, що Європа має виходити з надмірної залежності безпекової від Сполучених Штатів. І це він заявив одразу після того, як з'їздив до, до Америки. Питання в тому, чи не виникне напруга по цій лінії.
Ви знаєте, напруги цієї не виникне, тому що зараз це питання, яке дуже-дуже часто і, ну, постійно воно на слуху, воно постійно дискутується в аналітичних колах Франції, да, тобто є два крила.
Mm-hmm.
Це так звані сувереністи, це те крило, яке належить от якраз до цієї деголівської е, школи, скажімо так, до деголівської доктрини.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І це більш старше покоління.
Mm-hmm.
І це більш старше покоління, це те покоління політиків, яке виховало Макрона.
Mm-hmm.
Макрон, він європеєць за своїм світом, він взагалі такий космополіт, він людина нового покоління, він взагалі такий, як наш Зеленський, вони дуже схожі.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І я вважаю, що якщо би от не було цього крила консерваторів, то вони би давно вже стали двома лідерами і будували би цю нову Європу.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Але політична культура Франції, вона така, що Макрон, він дуже з повагою велику ставиться до цих сеньорів, так названих. Да? Тобто от в політиці є сеньори, да? Це ті, ті, до яких прислуховуються.
Mm-hmm.
І він з поваги до них робить от такі якісь незрозумілі новому поколінню піруети. Але нове молоде покоління політиків, воно значно більше, воно значно активніше.
Mm-hmm. Mm-hmm.
І воно, ну, воно показує певні результати, які пропонують нову, новий формат лідерства для Франції.
Mm-hmm.
І, наприклад, українська пропозиція формату лідерства для Франції, це якраз от нещодавно у нас тут відбулися дуже великі дві конференції по можливості створення міжнародного трибуналу спеціального для Росії.
Mm-hmm. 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 Так.
Так от ми пропонуємо, щоб французи стали лідерами, тому що найкращі магістрати і найкращі судді – це в них.
Mm-hmm.
Франція приклалася для того, щоб створити оцей міжнародний суд, трибунал в Гаазі свого часу. І для того, щоб прибрати оце напруження, яке зараз виникло між існуючою структурою і тією новою, яку ми пропонуємо, ми її пропонуємо не як конкурентну структуру, а як комплементарну структуру. І тут Франція, вона нам вже дуже багато допомогла в консультаціях по тому, як це правильно робити. Французи, вони дійсно є лідерами в світі по так званій юстиції перехідного періоду, тому що вони дуже багато в Африці працювали з цими концептами правовими.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Тобто от тут Франція може бути лідером, і тут наша робота і полягає комунікаційна, повернути увагу Макрона сюди, і тому що не можна об'яти необ'ємне.
Mm-hmm.
Да?
Mm-hmm.
Він зараз об'єднав Європу навколо енергетичної солідарності.
Mm-hmm.
Чудово, це також leadership для французів.
Mm-hmm.
Просто французам треба заспокоїтися, усвідомити, що в плані мілітарному, в плані військовому, так, ми всі залежимо від Америки.
Mm-hmm.
Це ще ж Рузвельт сказав, що Америка має стати бастіоном демократії світової.
Mm-hmm.
Ну то давайте просто розслабимося і получимо задоволення від цього, і все.
Mm-hmm.
Да? Ну, тобто такий має бути наш посил для, до французів, і це те, що я їм кажу весь час, і, до речі, молоде покоління, вони з цим погоджуються. Треба просто визнати leadership фран... американців в питанні озброєнь, скористатися цим і працювати разом, а не оце починати там претендувати на лідерство, якого насправді немає вже.
Mm-hmm. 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 Я зрозумів. Тобто, власне, українцям з французами треба, ну, не тільки з Макроном, з французами загалом, треба працювати таким чином, щоб пропонувати їм, так би мовити, якусь провідну роль в певній галузі. І це, це певною мірою задовольнить їх амбіції.
Да, да,
І, ну, і так ми, ми, ми не можемо їх перетягувати, вони і так на нашому, на нашому боці все-таки.
да. Тому що вони на нашому боці абсолютно.
Да, але, але це, це, скажімо так, додатковий імпульс. Ви згадали про, про минуле Франції як метрополії, про Африку. Наскільки, знову-таки, можна говорити, що у цих спробах навести мости з росіянами є, окрім романтичної, ідеалістичної, так би мовити, складової, можливо, все-таки є якась прагматична складова, наприклад, домовитися по тій же Африці, де росіяни, очевидно, намагаються наступати на п'яти французам, і діяльність того ж Вагнера, я думаю, що явно непокоїть французів.
Ну, ви знаєте, немає ніякої романтизації стосунків з Росією, немає ніяких там уявлень романтичних про стосунки з Росією.
Угу. Угу.
Є прагматичний страх. Вони її бояться, і все.
Угу. Угу.
Тобто це не романтизація вже.
Угу.
Вже в них вже немає ілюзій стосовно того, які, що таке Російська імперія і що таке зло, да, яке, і що таке російська агресія.
Угу.
Але ви праві абсолютно, є питання африканського лідершіпу. І, до речі, Макрон дуже активізувався з того моменту, коли він зрозумів, що він втрачає Африку.
Угу.
І він це зрозумів не так давно. І його зараз активізація на Близькому Сході свідчення про те, що він намагається, да, і це інтерв'ю на цьому авіаносці Шарль де Голль, да, це все не просто так.
Угу. Угу.
Хоча французи кажуть, що це традиційно, що Макрон весь час всі Різдва святкує своїми військами, він завжди ем, перебуває або на авіаносці, або на авіабазі, або через сухопутних військ для того, щоб підтримати війська під час Різдва, щоб показати військову могутність Франції.
Угу. Угу.
Але е, втрачаючи зараз лідершіп із-за Вагнера, звичайно, Макрон дуже обурений на Росію.
Угу.
Навпаки, це підливає ще масло в вогонь протистояння з Росією.
Угу.
Але не розуміючи, що Росія – це мильна бульбашка, поки що, на жаль, для нас страх давліє в цій ситуації.
Угу. Угу.
Нам треба розслабити Макрона, як я кажу, нам треба позбавити його страху росіян, розумієте?
Угу.
І е, я думаю, що найкращий майстер в цьому – це наш чудовий Залужний, наша чудова армія.
Ну, це безумовно. Е, буквально нещодавно був навіть скандал, не знаю, чи він був поширений у французьких медіа, в російській, скажімо так, в медійному середовищі, їх важко назвати засобом масової інформації, але тим не менше. Був великий скандал, коли Після слів Макрона, що Росія веде себе боягузливо. І там був величезний скандал, вони там слів не підбирали або довго підбирали якісь більш образливі слова, називали його маріонеткою, ну і, і так далі, і так далі. Чи у Франції якась реакція на це було, була, чи, чи це так пройшло повз, так би мовити, увагу?
Ні, ви знаєте, це пройшло непоміченим. Я від вас про це знала. Тоді, як я просто чатую на телеканалах, весь час коментуючи події в Україні, тобто ми там по кістках розбираємо всі нюанси, і вони навіть, як на мене, зачасто цитують російське телебачення, цього епізоду вони навіть не цитували.
Да. Ага. Угу. Ну, це добре, то, то, це добре, <laughs> тому що це означає, що не такий сильний інформаційний вплив росіян на, на Францію.
Так що...
Ну, але знову-таки...
Ви знаєте, я вам хочу, ви, вибачте, от, щоб ми не забули, я вам, вас хочу запевнити, немає інформаційного впливу росіян на Францію, абсолютно ніякого.
Да, да. Да. Угу.
Є просто необізнаність французів щодо України, от і все. Тому я наполягаю весь час на інтерв'ю постійних, які треба давати, щоб наші політики давали інтерв'ю французьким медіа. Вони всі вишукалися в чергу. Дуже багато є представництв телебачення французького і радіостанцій французьких, які є в Києві. Вони готові брати інтерв'ю, висвітлювати думку наших лідерів політичних. Так що, будь ласка, <laughs> доносьте цю інформацію до наших політиків.
Угу.
Треба більше спілкуватися з французькою пресою.
Угу.
Наприклад, французьке радіо охоплює п'ятнадцять мільйонів слухачів щоранку.
У мене останнє, останнє запитання – це питання в тому, що мені здається, що Путін дуже часто е, намагається принизити своїх е, співбесідників, учасників перемовин і так далі. Пам'ятаємо, як це було з Меркель. І дуже часто він робить це щодо Макрона. З вашої точки зору, що ще має зробити Путін, щоб Макрон перестав шукати спільної мови з Росією?
Ви знаєте, французи ніколи не покинуть шукати спільну мову. Це не, це не пошук спільної мови, це тримання руки на пульсі. Вони будуть спілкуватися з ним доти, поки від нього щось залежить від того Путіна, для того, щоб просто розуміти, що в нього в голові. Тобто це вони не, не, не такі вже примітивні, як ми думаємо. Да?
Mm.
Тобто Макрон прекрасно усвідомлює, як до нього ставиться Путін, як, як він його принижує весь час цим своїм хокеєм, якщо ви пам'ятаєте.
Так, так, так.
Да? Да, тобто він абсолютно свідомий того всього. Їхнє бажання спілкуватися з росіянами виключно для того, щоб розуміти, що там взагалі робиться і коїться, щоб тримати на, на пульсі е, думки Путіна.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Оксаною Мельничук, спеціалісткою з стратегічних комунікацій, яка зараз перебуває у Парижі. Говорили про Францію, французьких громадян і французьких політиків та їхнє справжнє ставлення до війни України проти російської агресії. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.